Божої Матері. У нас в Ужгороді престольный праздник у храмі Покрова Божої Матері. Ну і по всіх храмах Української православної церкви нині моляться за мир, за благословення, за воїнів, за тых, хто на полі живый, за тых, хто одійшов у вічный світ. Ведь у православных християн всегда перед очами одно правило. Православні ніколи не боялися смерті. Буде ли то смерть на полі брані, или от нападіння ворога, или, Боже сохрани, в якихось аваріях, или от тяжкої болезні, или по старості. Православні добре знають, што лишають сей світ брехливый, гнилый, грішный і йдуть у ліпшый. Хто бы із мудрых людей шкодовав хужоє лишити і перейти в ліпшоє? Апостол Павел так і каже: «Я желаю від'єднатися від цього тіла і з'єднатися з Господом, бо то для мене желанноє». Но Бог рішає, коли я маю лишити сей світ, а Павел каже: «А ради вас мене Господь тут держить». Но єсли хто з православных людей за віру Христову, за ім'я Христово в час переслідування пострадав, оті люди тут на землі уже мученики, а в вічности наслідники Царства Божого. Нині молимся за всіх наших воїнів, молимся за тых, хто в путі, бо тепер іде зима, кажуть, буде й холодна, люди готуються. Однако для православных завжди была более опасна зима, зима безчувствія, холодности людської душі, безчувственної, ніякої милости не проявляє. І розумієш, де бы сей чоловік не пішов, з нього толку не є, да й сам він, скоріше всього, загине і Царства Божого не наслідує. Мы же призываємо наших людей, де бы сьме не были призвані, в якому статусі ты покликаный быти християнином православным, і ащо прийдеся оддати життя своє за друзів своїх по Євангелію, так більшого подвига і не є. Той, хто дуже боїться оддати своє життя Ото обычно люди, котрі слабовірні, нецерковні, зачастую антиправославні. Во время спокою вони дома сидять, граблять, награбляють, а во время трудноє втікають і з награбленым прячуться. А от народ простый всегда быв надійный для державы. Увы, деколи більше битый, чим їв, но народ простый надійный. І нині мы видиме, наш простый народ стопроцентово надійный. А ті, котрі деколи выдають себе за героїв, зачастую бывають затаєні вороги і ненависники державы. Деколи, на жаль, їх слухають, їхні жалобы, доносы, то ті з очками плюс 5 читають. Но мы утверждаєме, наш народ простый, благословенный, твердый, і мы ніколи не боялися ні холодных зим, ні различных іспытаній. Наша боязнь была более опасна, щоб нас злочинці сього світа не одорвали від православ'я канонічного. Мы називаєме злочинці, бо чоловік, котрый сам безбожник і другого з церкви тягне, так то двойный безбожник. А мы хочемо быти православні. І всегда кажеме: Господи, што Ты послав, то приймеме, да буде воля Божія. Но в любій ситуації мы хочеме быти вірні Богу, як православні. І громадяни земної країны, і громадяни неба. І наші молитвы за здоров'я наших дітей, за нашу молодь, а ті, котрі одійшли в вічный світ, Боже, прийми їх як уже наслідників Царства Божого, бо вони виконували обов'язок свій. Іменно такі молитвы укріпляють народ і націю. Православна церква канонічна — то єдина сила тепер в Україні, на нашу думку, котра скріпляє державу. Всі остальні можуть говорити, што хочуть, но діла їх свідчать про обратноє. І вы з любов'ю несіть благословення в свої дома, мир і радость вам, і Боже благословення.